Основна проблема от вас, жінок, які яйця в собі відростили, це те, що ви блокуєте в собі свою жіночу сексуальну енергію. Тобто, скануючи твоє другий енергоцентр зараз, закритий. Да? Зараз відчувай себе, просто всю увагу зараз на свій другий енергоцентр. Зараз підсилю поле твоє. Просто відчуй цей ось блок. Яку форму має?
Овалу.
Якого кольору?
Сірого. Темно-сірого.
Важкий?
Ні.
Давай, от зараз, неважливо, куди ми зайдемо, скажеш, коли зникне. 30 тобі 30, 20, 17, 16, 15. Як там?
Краще.
Да. Скажеш, коли знову з'явиться 16. Да. Що це за хлопець, сонце? Що за хлопець?
Мужчина старший за мене. На 10 років.
Да. А що за сором там? Хто за тобі, немов, сором нав'язав? Угу. От дивись, давай так, от зараз я прибираю твоїх родичів. От прибираю. Є ти. Да, є цей чоловік. Що тобі хочеться там?
Сорому немає.
Що хочеться?
Це не кайф, я розумію, що для жінки це нормально.
Дозволь собі хотіти. Дозволь собі хотіти. Так? Да, і от я зараз просто свою ручку підношу до животика твого. Нічому не дивуйся зараз, просто прибираю зараз цей блок. Оце ось сіре, овальне, важке зараз забираю. Забрав. Да. Забрав. Все, поруч з тобою цей чоловік. Забрав. Дозволь собі зараз бути жінкою. Дозволь. Умнічка, умнічка, проживай. Проживай. Давай, давай, проживай, проживай. Все добре. Все добре.
Я отримала оргазм.
Да. Це нормально. Зараз просто відчуй цю енергію свого оргазма і просто роби вдох, піднімай її, немов, от просто вдоль позвоночника, просто підніми голову.
Да, і зараз цей чоловік підходить, просто обіймає. І з ним безпечно. З ним безпечно. Подихай цю енергію, бути жінкою безпечно. Зараз зберігай цей стан. Ти це ти, тобі 20, 30. Тут і зараз. Як почуваєш себе?
Я щаслива.
Да. Зараз відкриваю очі. Я чоловік для щастя. От не твій терапевт, чоловік для щастя. Підходжу, обіймаю тебе. Як тобі?
Довіряю.
Умнічка, умнічка.